Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні знову говоримо про українську біржу Richamster. Знову є класні новини, тому продовжуємо в очікуванні оновлень біржі. Вони вже мають відбутися зовсім скоро, я так розумію. Тому перед оновленням, звичайно, нові розіграші і нові взагалі речі, які я сьогодні розповім. Перед тим, як я почну, попрошу вас підписатись на канал, а також посилання на біржу та всі е, необхідні для комфортного перегляду посилання знаходитимуться в описі під цим відео. А ми з вами будемо починати. В першу чергу дякую всім, хто дивиться канал та на нього підписаний. Стараємось випускати контент частіше, ніж це було останні кілька місяців. Тому, будь ласка, заслуговую, вважаю, що на ваш лайк та підписку. Давайте поїхали потихеньку. У нас прямо сьогодні в каналі Richamster Info, хто не підписаний, це канал з оновленнями та новинами від Richamster. Там нагадали, що за дев'ять днів завершуються квести зі спринту, так, і там я вже казав в минулих відео, ви можете знайти їх на каналі, що там розігрується п'ятсот п'ятдесят кубів плюс двісті п'ятдесят ю ес ді ти. Ну, нагадаю, kub у нас в середньому десь по двадцять гривень, тому сума доволі непогана розігрується. А також дев'ятого липня біржі виповнюється шість років і готують велике оновлення, якого ми так чекали. Тобто ось це, що я говорив, що вже зовсім скоро оновлення. Ну і як же без подарунків, нам пишуть, у шість бокс впаде по шістдесят kub, бокс, в який впадуть подарунки, згорають, а всі інші лишаються до наступних розіграшів. Тобто в нас є можливість, скільки б ви боксів не купили, вони в цьому розіграші точно не згорять, вони е, зможуть вам ще бокси ці послужити в наступних розіграшах. Ну і давайте коротенько перед тим, як оглянемо знову спринт, так, про який я нагадую вже не, не перший раз. Давайте коротенько поглянемо на торгову пару з боксами. І я не буду, е, я розлогінився з аккаунту для того, щоб, ну, не хочеться світити баланси, знаєте, все-таки буде якось негарно. Е, давайте подивимось про бокси. Дивіться, в першу чергу, якщо ви купите бокси, зараз вони по дев'ять дев'яносто дев'ять кубів. Якщо ви купите собі бокси, а їхня ціна це десять кубів, тобто десь плюс-мінус двісті гривень за один бокс. І у нас виходить, що ось якщо ви їх купите, так, і раптом не виграєте, то з, з втратою по один kub на кожен бокс ви можете їх продати. Ось бачимо, не знаю, скільки будуть стояти на покупку ось ці бокси по дев'ять кубів, але все ж таки ви зможете придбати і потім продати раптом що. Е, також хочу зауважити, що, ну, ось ці, як в минулому розіграші, ну, наприклад, я в минулому розіграші, якщо я не помиляюсь, чотири виграшних місця забрав по тисячі гривень. Тобто доволі непогано. У мене було тридцять з чимось боксів. Е, зараз залишилось там десь двадцять сім, і я, можливо, візьму ще, тому що, ну, я ж кажу, зберігаються наші бокси і зберігається цінність, тому що ви потім можете продати за kub. Якщо ж ви купуєте kub за гривні і потім бокси, то якщо ви продасте kub, за умови, що він трошечки підросте, ви навіть нічого не втратите. Тому, будь ласка, все, що треба зробити, це купити бокси для того, щоб прийняти участь. Тому ось так нагадую. Е, також хотів, е, повернутись до лідерборду нашого спринту. Так, ну, я на п'ятому місці поки що, але е, у вас є можливість зайти в лідерборд, тобто бачимо, на, ось для того, щоб посісти десяте місце та виграти як мінімум десять кубів, е, зараз квести дуже простенькі, мало людей приймає участь. Е, для того, щоб, наприклад, двісті ікс пі заробити, якщо я не помиляюсь, то ось, власне, поповнення балансу біткоїну вже вас виведе в топ, тобто двісті одинадцять ікс пі, а в лідерборді у нас десяте місце двісті п'ять. Тому я вважаю, що, а якщо виконаєте ще ось ці завдання, ну, в мене тут розлогінений також, е, е, мій аккаунт, але я тільки що в лідерборді себе показав. Тут є ось початок з Richamster, це зареєструвати аккаунт, це, я думаю, ви вже зробили. Підписка на Ютубі, зробити контент, написати свою історію знайомства з Richamster, це сімдесят п'ять ікс пі, тобто вже непогано. Написати, як торгували на Richamster, е, відео на YouTube, двадцять кубів винагорода, так, максимальна, здається, там не більше, аніж двадцять кубів виходить. Тобто я ось відео зроблю, опу-, е, закину сюди це завдання і отримаю двадцять кубів. Непогано. Опублікувати ревку, створити мем з логотипом Richamster, е, поповнення балансу. Ось за поповнення гривні дається сімдесят п'ять експірієнсу, за поповнення кардано, яке дуже, до речі, недороге, сто експірієнсу, Basic Attention Token трохи дороговато, біткоін також дороговато, але експірієнсу багато. І тут інші, інші монетки, і деякі тут оновлюються раз в тиждень, а деякі раз в день. Ну, наприклад, ефір та біткоін можна поповнювати кожного дня, і також, що тут ще daily, Basic Attention Token, наприклад, а кожного місяця це у нас ві кю ар ю ейч ти, так, і ікс ем ар, так, і поповнення балансу, наприклад, Waves та ю ес ді ти, це кожного тижня. Тобто ще є час, ще цілих дев'ять днів є, і також активовані торгові статуси, які вам потрібні, я нагадаю, для виводу гривні. Я про це писав у своєму телеграм-каналі, там було оновлення щодо виводу гривні, і, е, власне, вся формула, вона була розписана, я про неї розповідав в минулому відео. Е, тобто торгові статуси, вони зменшують комісію, збільшують кількість, е, реферальних, е, виводів на місяць, е, там дають можливість, починаючи з високих статусів, е, переводити гроші на інші акаунти, так, на біржі. Ну і, звичайно, по акціях купити rch та перевести токени в акції. Також не тяжка справа, якщо ви збираєтесь купувати rch, е, купити біткоін і так далі, і запрошувати друзів, запрошувати рефералів. Е, тому непогано, доволі непогано, і є, власне, ось така купа квестів, які ви можете виконати. Нагадаю, для того, щоб попасти в топ десять, взагалі майже нічого не треба. Дуже легко це зараз зробити, тому, будь ласка, якщо е, хочете підзаробити трошки kub, навіть, можна сказати, без вкладень, ну так, комісія на поповнення, можливо, якась, але часами можна продати, е, покривши збитки ось ці. Ну і, звичайно, я писав у себе в телеграм-каналі, тут не буду сильно розжовувати, але писав останній пост, як я заробив двадцять вісім відсотків на русі rch. Тобто, так як я й писав, я відкупав rch і, і акумулював, але і для спекуляцій також відкупав, і тут в мене вийшло е, купити по вісімдесят, а продати ось по сто два вісімдесят шість, це мій ордер був. Е, також нагадаю, що трошечки набираю kub, е, стараюсь так по сімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят, ось в цьому діапазоні купляти. Так, ось бачимо, що тут покупка зараз стоїть по вісімнадцять шістдесят шість навіть і так далі. І також писав я про те, як заарбітражив Litecoin. І, до речі, сі і о Richamster, якщо ви підписані на його телеграм-канал, писав про те, що фонд буде викупляти Litecoin з ринку, тому я вирішив скористатися цією можливістю, трохи в мене вийшло. І ось також заарбітражив, купивши по сімдесят доларів на іншій біржі, завів сюди і вийшло заробити як на гривню, то виходить в плюс. Ну і, звичайно, це можливість, якщо ви акціонер першого рівня, наприклад, ви можете виводити на карту дві тисячі гривень в день і дуже вигідно продавати ю ес ді ти, тому що тут, наприклад, якщо на пі ту пі ви можете продати або купити ю ес ді ти по сорок два з половиною плюс-мінус, то тут у вас куплять ю ес ді ти ось прямо зараз по сорок чотири одинадцять, а на продаж, ось бачимо, стоять ордера аж по сорок п'ять двадцять дев'ять, тобто набагато вигідніше, якщо ви збираєтесь виводити. Тому ось така сьогодні інформація. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нових розіграшів Richamster. Посилання всі будуть в описі під цим відео. А підбивати підсумки будемо в моєму телеграм-каналі, тому попрошу вас підписуватися. Якщо ви хочете бути в курсі всього, що відбувається на біржі, в тому числі бачити дискусії, які відбуваються в чаті, то welcome to chat Richamster. Всім дякую за увагу і всім мирного неба над головою. До побачення, хороших вам заробітків на Richamster крапка ком.